Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми чергове авто для наших замовників. Такий автомобіль, як Honda C R V. Авто дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель на повному приводі. Підібрали сьогодні на супроводі на авторинку в місті Луцьку, друзі, ось такий автомобіль Honda C R V, авто дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель на механіці, двісті тридцять дві тисячі оригінального, друзі, пробігу. Ось такий автомобіль, авто на зимовій гумі. Великий надійний хороший кросовер, присутній форкоп, камера заднього огляду. Ось такий автомобіль Honda C R V, два і два дизель. По комплектації, друзі, у нас автомобіль має чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, механіка шестиступенева, клімат-контроль. Ось такий от салончик. Полка, шторка, все присутнє, є аварійний знак, є також е, новий вогнегасник, аптечка, полочка присутня. Ось такий, друзі, автомобіль Honda C R V придбали ми сьогодні на Луцькому авторинку. Всіх, кого, друзі, цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу і вам підібрати хороший та надійний автомобіль. Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найбільша інформація попадає до нас в Instagram. Всім, друзі, приємного перегляду. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі четвертого року, один і шість бензин ем пі ай, сто вісімдесят дві тисячі заявленого пробігу від продавця, без підкрасів, з Голландії. Ціна його, друзі, п'ять сто. Ось такий от Volkswagen Golf в чорному кольорі, один і шість бензин ем пі ай, в кузові універсал автомобіль. Має форкоп дане авто. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль. Ось такий от салончик.
Кого цікавить такий Volkswagen Golf четвертий, телефонуйте. Шкода Fabia. Шкода Fabia, дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин ем пі ай. Бензин. На автоматі даний автомобіль, ціна його п'ять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Fabia. В кузові універсал. Ось такий автомобіль. Авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, автомат, гарний салончик. Сидіння такі вже. Кого цікавить така Шкода Фабія, телефонуйте. Ford Fiesta. Авто дві тисячі сьомого року. один і чотири бензин, ціна його чотири триста. Автомат. Ось такий автомобіль Ford Fiesta. В кузові хетчбек. Авто на українській реєстрації, в кузові хетчбек. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер. Е, машинка йде на автоматі. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин ем пі ай, двісті двадцять п'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його п'ять двісті, номер телефону власника. Ось такий от авто. Volkswagen Golf п'ять. Машинка на гарній, бачу, зимовій резині. В кузові хетчбек авто. По комплектації даний автомобіль має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салончик. Полка, бачу, є. Кого цікавить такий Volkswagen Golf п'ять, телефонуйте. Renault Kangoo. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ, бензин. Оригінальний пасажир з кондиціонером. Ціна його, друзі, сім тисяч, номер телефону власника. Ось такий Renault Kangoo в червоному кольорі. Газ, бензин один і шість. По комплектації ось такий автомобіль, присутній фуркоп.
По комплектації автомобіль має два склопідіймача, круїз-контроль, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий от салончик. Є, бачу, запаска даного автомобіля. Кого цікавить такий ось Renault Kangoo, друзі, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири, дві тисячі перший рік, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, автомат, ціна його п'ять чотириста. Ось такий от Volkswagen Golf чотири. В кузові хетчбек. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, автомат. Ось такий от простий салончик, друзі. Кого цікавить такий Volkswagen Golf чотири, телефонуйте. B M W F десять. Авто дві тисячі тринадцятого року, два літра бензин, сто сорок одна тисяча зеленого пробігу від продавця. Ціна його тринадцять двісті. Ось він код. Кому цікавий, друзі. B M W п'ятсот двадцять вісім, F десять. Авто на гарній всесезонній гумі, на гарних чорних дисках. Ось такий автомобіль. Це, друзі, йде Америка. По, по комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, гарний шкіряний чорний салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Друзі, Opel Astra H. Нам бачу на дуже гарній комплектації. Е, дві тисячі десятий рік, один і дев'ять дизель, сто десять кіловат, сто вісімдесят вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його сім триста, номер телефона власника. Ось такий Opel Astra H з дизельним двигуном один і дев'ять, на дуже крутих дисках, в чорному кольорі, в кузові універсал. Ось такий Opel Astra H. По комплектації дане авто має два склопідіймача. По авто по комплектації має чотири склопідіймача, мультикермо, гарний комбінований салон Космо, е, чорна панель, е, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Ось такий салончик. Такий дуже гарний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті п'ятдесят одна тисяча зеленого пробігу від продавця, номер телефона власника.
Ось такий автомобіль Volkswagen Jetta. Авто має, бачу, передні і задні парктроніки. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий салон. Ціна його, друзі, шість дев'ятсот. Volkswagen Jetta, дев'ятий рік, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин, вісімдесят три кіловати. Ціна його п'ять чотириста п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий Renault Scenic. Авто дві тисячі шостого року. По комплектації даний автомобіль має чотири склопідіймача, кондиціонер, механіка шестиступенева. Ось такий от салончик. Полочки, на жаль, немає. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, клімат, панорама, автомат, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його шість п'ятсот п'ятдесят. Ось такі, друзі, Volkswagen Touran. На крутій фарі вже бачу, на лінзі, на гарній зимовій гумі. В чорному кольорі авто. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, двісті тисяч заявленого пробігу від продавця, механіка не фарбована, ціна його п'ять п'ятсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль. Шкода Фабія в кузові хетчбек, один і чотири бензин. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий от простенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Sharan. Даний автомобіль дві тисячі шостого року, два літра дизель. Ціна його вісім триста, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, автомобіль Volkswagen Sharan. Дуже рідко, коли вони зустрічаються. На такі автомобілі дуже дороге розмитнення, ще й дизельні. Авто має передні і задні парктроніки, гарну зимову резину.
Ось такий шаран, друзі. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, ось такий салон. Авто дане йде сімимісне. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель, повний привід, на автоматі. Ціна його, друзі, п'ятнадцять триста, номер телефону власника. Ось така от Mazda C X п'ять. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на всесезонній гумі. Ось такий от автомобіль. Має також камеру заднього вигляду. Тканиновий салон, мультикермо, автомат, чотири склопідйомника, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа. Салончик чистенький, друзі, в гарному стані. Ось такий от автомобіль Mazda C X п'ять, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті п'ятдесят тисяч зеленого пробіга від продавця. Ціна його, друзі, сім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Touran. Авто на дисках, на гарній всесезонній гумі. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, навігація, ось такий салончик. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Peugeot Partner. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок одна тисяча зеленого пробігу від продавця, ціна його дев'ять триста, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Peugeot Partner, дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль де грузовий. По комплектації дане авто має два склопідіймача, кондиціонер, ось такий от салончик, механіка п'ятиступенева. Кого цікаво, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто три тисячі заявленого пробігу від продавця. В рідній фарбі, як запевняє власник, ціна його вісім двісті. Ось такий автомобіль Volvo ві п'ятдесят.
Даний автомобіль в кузові універсал. Дане авто має чотири склопідйомника, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, ось такий от салон. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль Volvo V п'ятдесят, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті сімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, комплектація Style, ціна його вісім триста, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. Авто на гарній літній гумі Continental, на дисках. Має передній і задній парктроніки даний автомобіль. Гарна дуже комплектація. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, механіка п'ятиступенева. Ось такий салончик. Кого, друзі, цікавить такий Volkswagen Golf Plus, телефонуйте. Hyundai дві тисячі дванадцятого року, один і чотири бензин, сто сорок чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, офіційний, не фарбований, ціна його сім вісімсот, номер телефона власника. Ось такий Hyundai ай тридцять на дисках, офіційний, друзі, автомобіль, є камера. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Авто дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, семимісний даний автомобіль. Ціна його, друзі, дев'ять тисяч, номер телефона власника. Ось такий от Renault Grand Scenic з дизельним двигуном один і шість дизель, семимісний. Присутній задній парктронік даного автомобіля. Також є безключовий доступ. По комплектації авто має чотири склопідіймача, гарний комбінований салон, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, механіка шестиступенева. Ось такий салон. Полка присутня. Кого, друзі, цікавить такий Renault Grand Scenic, телефонуйте.
Ford Focus третього покоління, авто дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин. Ціна його сім триста п'ятдесят, сто дев'яносто три тисячі заявленого пробіга від продавця. Ось такий автомобіль Ford Focus третій з бензиновим двигуном один і шість. Авто в універсалі, на дисках. По комплектації даний автомобіль має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, часто запитуєте за такі Hyundai. Hyundai ай тридцять, дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири бензин, двісті п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його шість вісімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. В кузові хетчбек. Авто на гарній зимовій резині. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева. Ось такий салончик. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його дев'ять триста, номер телефона власника. Ось такий ось Renault Megane третього покоління. Автомобіль в кузові універсал. Присутній задній парктронік. Також є безключовий доступ. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль. Ось такий от салон. Сіточка. Панорамний дах також є, бачу. Кого цікавить Renault Megane третього покоління, телефонуйте. Шкода Octavia а п'ять. Авто дві тисячі десятого року, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його вісім триста, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Шкода Octavia а п'ять. Даний автомобіль в кузові універсал. В гарному кольорі. Присутній форкоп, задній парктронік. По комплектації дане авто має два склопідіймача, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Dacia Logan, авто дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин ем пі ай, сто п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його чотири сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Dacia Logan. Автомобіль п'ятимісний, один і чотири бензин. По комплектації авто має передні склопідйомники. Ось такий от салончик. П'ятимісний, Dacia Logan. Простий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, двісті сімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його вісім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Renault Megane третього покоління, автомобіль комплектації Bose. На класних дисках, в гарному чорному кольорі, в кузові універсал. Ось такий автомобіль, має безключовий доступ. По комплектації авто має чотири склопідіймача, гарний комбінований салон, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація, мультикермо. Ось такий салончик. Кого цікавить Renault Megane третього покоління, телефонуйте. Dacia Sandero. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сто дев'ятнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, на кондиціонері, ціна його чотири сімсот. Ось такий от автомобіль Dacia Sandero. дві тисячі дев'ятий рік. Дане авто в кузові хетчбек. один і шість простий двигун ем пі ай. По комплектації дане авто має два склопідіймача, механіка п'ятиступенева, кондиціонер. Салон, в принципі, доволі в гарному стані, друзі. Ось такий автомобіль Dacia Sandero. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а п'ять. дві тисячі п'ятий рік, один і шість газ, бензин, ем пі ай, двісті двадцять одна тисяча заявленого пробігу, ціна його шість тисяч, номер телефона власника. Ось такий ось автомобіль з газом, один і шість. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий от салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин, сто дев'яносто сім, друзі, зеленого пробігу. Ціна його п'ять сімсот. Ось такий от, друзі, автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски. Ось такі, друзі, Ford C-Max. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, мультикермо, салончик в гарному стані, гарний, охайний, чистенький. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Suzuki Grand Vitara. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, сто сімдесят три тисячі, друзі, заявленого пробіга від продавця. Ціна його дев'ять шістсот. Повний привід. Ось такий Suzuki Grand Vitara. Дуже рідко, коли такі автомобілі зустрічаються на авторинку. Мало їх хто приганяє. Бачу, майже нова літня гума на автомобілі. На дисках, в чорному кольорі. Ось такий от Suzuki Grand Vitara. один і дев'ять дизель. Резина, я бачу, літо нова. Так, по автомобілю маємо мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салончик, кондиціонер, е, механіка п'ятиступенева, підігрів сидінь. І от Suzuki Grand Vitara. Кого цікавить, також бачу, що є люк, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Авто дві тисячі чотирнадцятого року, два літра бензин, сто сімдесят вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ятнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Audi к'ю п'ять, це, друзі, Америка. Дане авто має передні і задні парктроніки, всесезонну резину, безключовий доступ по всіх дверях. Також присутній панорамний дах. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, гарний шкіряний салон. Кого цікавить, друзі, ось такий автомобіль Audi к'ю п'ять, телефонуйте. Volkswagen Jetta. Авто дві тисячі восьмого року, один і шість бензин ем пі ай. Ціна його шість шістсот, номер телефона власника. Ось такі, от, друзі, Volkswagen Jetta дев'ятого року, один і шість бензин ем пі ай.
Авто має гарну гуму, по комплектації даний автомобіль має чотири склопідіймача, клімат-контроль, гарні сидіння, чистенький салон такий. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Ford Kuga. Авто дві тисячі тринадцятого року, сто дев'яносто дві тисячі заявленого пробігу від продавця, два літра е, дизель, ціна його чотирнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Ford Kuga. Дане авто має передні і задні парктроніки, безключовий доступ. Авто на зимовій резині. Ось такий кросовер. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Комбінований, друзі, ось такий от салон. Кого цікавить Ford Kuga, телефонуйте.